Де моя донька? Батьків треба слухатися. Мабуть, вам про це не раз нагадували. Але із цим послухом буває по-різному, еге ж? Так було і раніше, навіть у родинах богів, бо ж усі діти однакові. Можна їм десятки разів казати, аби вони чогось не робили. Проте більшість дітлахів усе ж пропустить це повз вуха. Діти такими були, є і будуть, як і батьки. Вони завжди намагатимуться вберегти свої чада від деяких речей і завжди тремтітимуть, щоб з ними чогось не сталося. Деметра була богинею родючості й урожаю. Саме завдяки їй зацвітали фруктові дерева й кущі. Це вона стежила, аби земля родила зерно, овочі, гриби та ягоди. Вона місяцями кружляла світом, доглядаючи рослини. Звісно, роботи в неї була купа, та Деметра не скаржилася, бо якщо любиш якусь справу, то вона не здається обтяжливою. Їй лише було шкода, що доводиться так часто розставатися зі своєю донькою Персефоною. Чекай-но, то цю малу звали Персефоною? А хіба не Корою? Тоді чому доньку Деметри так часто називають Корою? А ось чому. Кора по-грецьки означає дівчина. Певне, хтось колись вирішив, що це ім'я, а за ним і решта почала повторювати. Проте ми зватимемо її Персефоною. Персефона росла, оточена німфами й веселими лісовими духами. Від мами успадкувала любов до природи. Скільки ж часу провела вона, гуляючи луками й лісом. І з кожним роком дівчина ставала все вродливішою. Деметра знала, що мине ще трохи часу, і до Персефони залицятиметься купа молодиків. Та поки що її донька була юнкою, що, як і всі дівчата в цьому віці, зітхала без причини та мріяла про щось невизначене. «Доню, залишишся тут сама?» – запитала її якось Деметра. «Я мушу перевірити, чи доспіває жито». «Гаразд, мамо», – відповіла Персефона. «Тільки не забудь, що я тобі казала», – попередила її мати, і пішла. Персефона зітхнула, дивлячись услід матері, яка зникала в лісі. Вона добре розуміла, що та мала на увазі. Неподалік, на їхній улюбленій галявині, росли прегарні нарциси. Їх ні за що не можна було зривати, бо подейкували, що це приносить нещастя. Але вони були такі гарні!
Такі гарні і так ніжно пахли. Невідомо, коли Персефона опинилася біля струмка. Вона походжала довкола білосніжних квітів, удаючи, наче анітрохи не звертає на них уваги. Цікаво, думала дівчина, а може, саме ця квітка виросла на могилі мисливця красеня? Бо з нарцисами була пов'язана така собі сумна історія, що її малій Персефоні розповіла котрась із німф. Жив собі колись вродливий молодий мисливець на ім'я Нарцис. Усі жінки в нього закохувалися, зрештою, німфи теж. Але Нарцис не звертав уваги на жодну з них, ба більше, він ще й кепкував, що стільки дівчат страждає від кохання до нього. Це розгнівило Афродиту, богиню кохання, і та вирішила покарати себелюбця. І знаєте, що вона вчинила? А те, що мисливець закохався сам у себе. Яка ж то була мука! Цілими днями лежав Нарцис на березі струмка, вдивляючись у власне відображення. Він більше не цікавився полюванням, нічого не їв, не пив, лише дивився і зітхав. Зрештою, юнак помер від виснаження, а на його могилі виросла чудова квітка, яку на згадку про самозакоханого красеня назвали Нарцисом. Замріяна Персефона схилилася над квіткою і, перш ніж збагнула, що робить, зірвала її. А тепер буде краще, щоб читачі страхополохи заплющили очі, бо раптом земля розступилася зі страхітливим гуркотом, і з її глибин на прегарній колісниці виїхав жахливий бог царства померлих – Аїд. Схопив заціпенілу дівчину, посадив до своєї колісниці, і за мить обоє зникли під землею. Персефона й зойкнути не встигла. Земля повільно закривалася за ними так, як укривається ряскою лісовий ставок, до якого кинули камінь. Деметра відчула якесь незрозуміле хвилювання і повернулася раніше, ніж збиралася. Занепокоєна, вона дивилася на галявину, де вранці попрощалася з донькою. Тут було тихо, як ніколи. Осяяні сонцем квіти стояли непорушно, мов пригнічені таємницею, якої не сміли відкрити. Птахи, зазвичай такі галасливі, тепер поховалися десь у гіллі дерев. Жоден і не писнув. І лише зламане стебло нарциса свідчило про те, що тут сталося, мабуть, щось страшне. «Доню!» – погукала Деметра. «Донечко, де ти?»
Та відповіла їй тільки тиша. Навіть німфа Ехо цього разу не наважилося озватися. Деметра стояла посередині галявини, намагаючись відігнати від себе лихі думки, проте відчувала, матері бо завжди відчувають, що сталося щось погане. Забагато суму і чогось жахливого витало в нагрітому спекою повітрі. «Донечко!» – знову гукнула вона, а тоді, не в змозі довше терпіти страхітливу мертвотність, яка, здавалося, оточувала її звідусіль, Деметра вирушила на пошуки доньки. Ех, де вона тільки не була! Обійшла вздовж і вшир весь ліс, усі галявини, урочища й луки, гаї, сади й виноградники. Була там, де починаються витоки джерел, і там, де вони закінчують існування, впадаючи до річок або ставів. Побувала в німф, богинь та лісових духів, проте ніхто з них не міг сказати нещасній матері, що сталося з Персефоною. Запала ніч, а з нею прийшли похмурі думки. «Доню», – шепотіла Деметра, дивлячись крізь сльози на сонний світ, – «де ти, моя донечко?» Навіть Геката, богиня ночі й темряви, яка проходила неподалік, зупинилася, почувши сповнений муки голос матері. «Іди до Геліоса», – порадила вона, – «він, напевне, щось бачив». Так, то була слушна думка. Геліос, бог сонця, щоранку з'являвся на небі у вогненній колісниці. Він точно знав щось про Персефону, бо навіть згори важко було не помітити таку вродливу дівчину. «Персефона?» – позіхнув Геліос, утупивши заспаний погляд у згорьовану Деметру. Після цілоденної важкої роботи він був утомлений і, щиро кажучи, ледве опанував гнів, що хтось наважився його розбудити. «Твоя донька?» «Так, моя донька». Деметра з надією вдивлялася в Геліоса. «Ти бачив її?» Геліос задумався. Справді, нині на галявині опівдні щось відбувалося, якась дівчина рвала квіти, а тоді схилилася над нарцисом і... Ну, звичайно! Геліос ляснув себе по лобі. Адже це Аїд забрав її до свого царства. Деметра заніміла від жаху й гніву. Аїд? Бог підземного царства?
Аїд? Володар світу померлих? То це він наважився викрасти її дитину? О, ні, Деметра йому цього не подарує. Щойно світанок зійшов на землю після нічного сну, як Деметра вже стукала у ворота величезного палацу Зевса, бога над усіма богами, володаря Олімпу і усього світу. «Сестричко, чого ти так грюкаєш із самого ранку?» – поцікавився заспаний Зевс. «Я прийшла скаржитися», – гукнула Деметра. «Тобі відомо, що виробляє наш любий братик Аїд?» «Це що, якийсь конкурс?» – спробував пожартувати Зевс. Але Деметрі було не до жартів. Вона висловила Зевсові все, що думає про Аїда та його методи викрадання молодих дівчат. Тут при нагоді й Зевсові дісталося. Який же він бог над богами, якщо кожен робить, що йому заманеться, не дбаючи про честь Олімпу? «Ну годі», – буркнув ображений Зевс, – «може, варто бути чемнішою, га?» І заявив, що не лише про все знав, а що сам давно пообіцяв віддати Персефону Аїдові за дружину. Деметрі аж заціпило від гніву. Що? Цей самозакоханий, зарозумілий, пихатий товстун? Він вирішуватиме, чиєю дружиною стане Персефона? Почекай-но ти, негіднику, ти ще пошкодуєш. Або повернете мені доньку, заскриготіла зубами Деметра, або ноги моєї більше на землі не буде. Зевс знизав плечима. Пхе, теж мені погрози. Та вже невдовзі переконався, що не варто було сперечатися з розгніваною матір'ю, бо щойно Деметра покинула Олімп, як відразу наслала прокляття на всю землю, аби та перестала родити і стала сухою і пустельною. Нехай скрізь оселяться смуток, такий самий, що охопив серце Деметри після втрати доньки, нехай пересохнуть усі струмки й річки, зблякнуть кольори, щезнуть рослини, нехай світ дізнається, що таке гнів богині врожаю. Так і сталося. Люди нажахано дивилися, як гинуть посіви, всихають виноградники, як пекуче сонце спалює фруктові дерева. Невдовзі їм почало бракувати харчів, і вони вже й забули, що таке достаток. Тоді Зевс зрозумів, якщо люди не матимуть що їсти, то вони точно не матимуть чим ділитися з богами, а весь Олімп уже призвичаївся до жертв, що їх приносили смертні. «Ну, гаразд», – буркнув Зевс, – «ця мала має повернутися до матері», і негайно повідомив про своє рішення Аїда.
Бог підземного царства був у розпачі. Він так покохав цю вродливу дівчину, а тепер йому доведеться з нею прощатися. Перш ніж він випустив Персефону з підземелля, почастував її якимсь плодом. У темряві вона й не помітила, яким саме. «Ага!» – вигукнув Аїд, – «ти щойно стала моєю дружиною». «Що?» – здивувався Зевс. «Як це?» – скрикнула Деметра. А Персефона дивилася на нього, мов на божевільного. «Ну, звісно, – пояснював Аїд, – це був плід гранату, а за давньою традицією, якщо жінка покуштує гранат, вона стане дружиною того чоловіка, який її пригостив. Збентежений володар Олімпу почухав голову. Нічого не вдієш, традиції змінити не можна. Що робити? «І багато ти його з'їла?» – запитав Зевс, дивлячись на Персефону. «Три шматочки», – прошепотіла дівчина. «Що ж, тоді, – вирішив Зевс, – третину року ти проводитимеш зі своїм чоловіком у підземеллі. Аїд аж підстрибнув від радощів, а решту місяців, продовжував Зевс, проводитимеш з матір'ю на землі. Відтоді весну, літо і частину осені Деметра проводила з донькою, а щойно розпочиналася зима, як вони прощалися, і Персефона поверталася до чоловіка. Хто зна, може, саме через це зими такі сумні.